Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо продавати всі мої тачки. Погнали! Я тут в режимі був такому. Ну, погнали до нашого аукціона. От. Наш аукціон знаходиться далеко від нас. Що я можу сказати? І ми зараз їдемо до нього. Я вирішив спочатку продати свій ВАЗ 2199. Бо ця тачка, ну, вона прикольна така, але я буду починати з самих таких, з не таких, ну, небагатих. Вот, і ми будемо з вами продавати всі мої тачки. І буде прикольно. Вот. Ми вже 112 їдемо. Це сток. Стокова у мене зараз тачка. Коротше, ну, погнали далі. Вот, до нашого розпродажу авто. Звісно, ми далеко від того розпродажу авто були, але ми тут зараз їдемо. Класно так. От, летимо вже 128. Все чики-поки, ви мене спитайте, що так пізно вийшла серія, я вам скажу, що я був на вулиці, всі діла там з пацанами, ну ви знаєте. От, видите, ми з вами вже летимо, так, о, вже на 136 ми з вами летимо. Може так тримати цілу дорогу, 103, 130, от. Блін, щоб 140 набрали, було б ідеально. Ну, я так скажу, що ми нормально так летимо, навіть вже 143, видите, вона набрала. Коротше, ми на Макси, вже стрілка там у шоці. О, ця машина навіть і не думала, що вона стільки буде їхати. <laughs> Ладно, блін, ще я заправити тачку хочу. Ми ж вилетіли. Коротше, зараз тут цей авторинок буде такий багатий, як не знаю хто, чесне. Нічого вона не їде, їдь. А, точно, я ж передачу не включив. Так, добрий день. Добрий день, Артем. Ми приїхали продавати. Я приїхав усі свої тачки продавати. Ви сьогодні будете такі багатенькі. Та-да, Артем, з тобою ми будемо точно багаті. Да, давайте продамо. Всі тачки наші будемо продавати. Ну, це 11. Добре, не важно, блін. А цю якось не можна докатити? Ну ладно. Блін, умоляю, поїдь. Ладно, давай. Давай ми її заправимо і поїдемо. А у нас горить задня. Продаємо. Блін, ну ж, звісно, шкода її продати. Ладно, продамо. Акулка. Акулка, інтересно, скільки за неї дадуть? Акула. Ну ми її купили, несмотря на те, що ми її купили 100 тисяч, але вона коштує 36. Мало для акули. Мало для цієї тачки, бо це топова тачка, але все рівно продаємо.
Веста. Що за Весту нам предложать? Я її купив за 40 чи за скільки. Вона у мене тюнінгована така. Ну що, давайте подивимося, скільки буде стоїти. 26. Погано. Ну, я її купляв за 50 чи за скільки, на 26 нормально, не то, що у вас. Блін, ну це тачка така. Нормально. За скільки ви думаєте, що продамо? Я думаю, що за 60-ку. 108. Нормально. Я думаю, що 60. Так, за скільки ми це відро продамо? Я цю тачку дуже не люблю, як вона переключає. 36. Погано. Поршик. Що я можу сказати за Порш? Порш крута тачка. Давайте ми перейдемо до другого. Ще її лишимо. Ще лишимо цю тачку, би вона ще відпочивала трохи. Її потім продамо. Має під кінець. Давайте ми виїдемо і будемо продавати такі. А давайте ще продамо, розвозимо бензин. Бо я однаково нам подарили вже цю тачку. Вот, нам однаково подарили вже цю тачку, а я дверку не відкрив. Нам однаково не вже подарили цю тачку. Ні, давайте з Volkswagen. Volkswagen. Скільки нам можуть предложити за Volkswagen? Volkswagen, я думаю, двадцятка. Максимум. Максимум може бути двадцятка за неї. Більше, чесно, я би не переплатив за неї, бо вона реально така собі тачка не дуже інтересна. Я не знаю, хто її купляє, чесно, але у мене для автопарка така. Вот. Я як першу машину в грі, я її не вважаю, що вона добра. Я вважаю, що Honda буде добра. 19. Альбатрос. Альбатрос тут така собі тачка, не продаємо. Суть ролика ж продаємо. Ну, блін, скільки це? 500. 500. 300? 300? Що? Ладно. Так, давайте цю. Скільки це буде стоїти? Я думаю. Вона чертежі. Вона десь буде стоїти 30 чертежів. Так, нормально, 15 тисяч, 15 тисяч 30 чертежів. Що я можу сказати? Що бізона ми дуже добре продаємо. Ладно, продать. А дальше, блін, опять Поршик. Ну ладно, Порш. Ладно, ладно, я тебе на другому аккаунті куплю. А скільки він буде стоїти? 172. Шикарно. Так, відро. За скільки ми відро продамо? Максимум 28. Максимум 28. 45. Ми її купили за 31. Нормально, і 22 чертежі. Так, гелік грязний. Цей гелік такий собі. Чесно, я чесно ним не захоплений, який він є. Мені, чесно, він не дуже подобається, але я купив, я думаю, блін, я виграв тачку таку. Бо я думав, що завдання виконав і вигнав таку тачку, типа, що це вже не за донат, а проста. Ну, і поняли, за ігрові монети. Ну що, скільки вона буде стоїти? Вона стоїла сотку десь, чи двохсотку, не пам'ятаю. Но я думаю, що 60-ку. Вона десь буде стоїти 60, 91. Що можу сказати? Нормально так, що це? А. Понятно, яка тачка. Так, за скільки цю тачку дадуть? Нормально. Нормально, так. Хаммер. Хаммер сама інтересна тачка, оскільки її можна продати. Я, чесно, не знаю, за скільки її можна продати, но давайте подивимося. Вот, давайте назад підійдемо. Я розчарований, що можу сказати. Розчарований. 2000 і 30, і 30. Хоч би дали, не знаю, хоч би 10 дали тисяч. Ну що це за 2000 можна тут купити? Так, 80 буде стоїти. Буде 80. Ну, 82 нормально. Наша реношка з вами. Якщо що, пам'ятаєте, в мене було, походу, на початку ролика 12 тисяч, а вже мільйон. Давайте подивимося, скільки реношка. Блін, мені шкода Рено, ну ладно. 104. Нормально, блін. І 38 чертежів. Нормально, нормально. Нічого, у мене буде другий аккаунт, я зроблю її таку саму. Так, це скільки? 78, нормально. Так, грузовичок мій. Що ти скажеш? Давай подивимося. Давай подивимося. 135, нормально. Урус. Урус, скільки Урус буде стоїти? 170. 170 максимум. Що? 311? Нормально, що ж в цінах не розуміюся. Так, не вас. Не вас. 30, 30, ну він в мене прокачаний. О, 48, 48. Так, Тесла, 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 Тесла. Я цю тачку не дуже люблю, так що продаємо. 137. Ну, нормально, тачки можна заробити. Так, я дуже хотів у цього Лексуса, ну ладно, давайте продамо. 70 стоїть. 106. Ну так. Ну вибачайте, але я в цінах не розуміюся в цій грі. Так, 70. Ой, то есть 70 700 казав. А ми продали за 700. Що можу сказати? Це улетить у 800, я думаю. 300? Що, серйозно? 300? Ну, це. Двадцятку, може. 80, а нормально. Хаммер F сотку десь потягне. А, ні, тридцятку. А, точно, я забув, що він у мене був за чертежі. Скільки це може потягнути? 30. 30 потягне. 23. Ну, можна було і поставити і 30, но 129, ну теж нормально. В принципі, давайте подивимося, скільки у мене ще тачок лишилося. Давайте подивимося, ще скільки у мене тачок лишилося. Так, мої автомобілі. Так, оце. Оце у мене лишилося і оце. Так, у мене ж так нормально тачок лишилося. А, ні. Уже маленько. Давайте BMW продамо. Давайте далі. Блін, була би така функція класна продати гараж. То би було взагалі ідеал, ідеал гра. Так, у мене тут та BMW щось не дуже мені нравиться. Але вона може гнати 500 км в час реально. Я десь знімлю на неї відеообзор такий міні. Вот. Ну, вона буде летіти тобі нормально. Що я можу сказати, що вона буде тобі летіти нормально. Ботів всіх позбиває. Так, ну, погнали далі продавати наші тачки. Нам лишилося щось там 3-4 тачки, чи скільки, я не рахував. Так, каністра. Ну, можна взяти каністру. Ладно, так. Що нам цей пліт скаже? <laughs> Пліт. Там BMW. 151. Шикарно. 50. 2030, ну ладно. 200. Ні, у нас за чертежі 30, 30 чертежі, 30 чертежів і 2000. О, нормально. Я щось так уже розумію це легесенько. Коротше, 60. Ні, більше, більше, 200, 200. А. Ну, блін, ще я забуваю, що ті за чертежі. Це буде скільки за чертежі? 35 тисяч. А. 22 чертежа. Интересно. Продаємо. І, походу, це остання тачка у нас. Продаємо. А. Ладно. Вийшов це останній автомобіль. Ну все, друзі, я думаю, що це відео можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому що це за баг, не знаю, моє ім'я. Якому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо реально вийшло класно, я продав всі свої тачки. Вот. Давайте ще раз перевіримо, що у мене з ніком. А, все нормально. Вот так. І всім пока.